Ісус навчав: любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих, моліться за тих, хто ображає та гонить вас. Але Ісус не говорив любити вбивць, терористів, маньяків, тобто злочинців. Коли ми говоримо, що треба любити вбивць, терористів, прощати їх, то насправді це вже не вчення Ісуса Христа. Тому що такі люди, Ісус говорив, що вбивці, вони йдуть на суд. Ісус говорив, що навіть якщо ми подумаємо щось погане на ближнього там, або там скажемо щось погане, там, обізвемо, то ми вже тоді йдемо на суд. Ми будемо судитися не просто за якісь справи наші, коли ми злочин якісь зробили, а навіть за наші слова, які ми говоримо. Тому Слово Боже говорить та-да, ні-ні, все інше від лукавого. Коли ми додаємо, говоримо, що треба вбити, любити вбивць, терористів, маньяків, які приходять там зло робити, тобто злочинців, то це вже не Слово Боже вчить, це вже насправді від лукавого, тому що ми тоді поощряємо зло, ми йдемо тоді проти самого Бога насправді. А любити треба ворогів, це ті, хто можуть бути там рідні, близькі, які конфлікти, або сусід, з яким посварилися.